Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного четверга двадцятого червня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Депутатська вимога. Підприємства, які перевищують ліміт скидів у каналізаційні системи міста, зобов'яжуть збудувати власні очисні споруди. Знову за старе. Обласна рада вчергове просить в уряду додаткові кошти на ремонт доріг. У режимі економії львівські «Карпати» врізали зарплату своїм футболістам. Хто залишиться в команді, наразі невідомо. Знову за старе. Обласна рада вчергове просить в уряду додаткових коштів на ремонт доріг. На аналогічне звернення, яке обранці прийняли два місяці тому, Кабмін не відреагував. Відтак депутати повторно просять виділити вісімсот мільйонів гривень на невідкладні роботи з капітального ремонту шляхів. Володимир Галечик далі.
Обласні депутати обурені, мовляв, Львівщину обділили при розподілі коштів з державного бюджету, а тепер ще й відмовляються виділити додаткові фінанси, при тому, що наша область є транзитною.
Львівщина, яка має понад вісім тисяч кілометрів доріг, і, і Донецька область має понад вісім тисяч доріг, Дніпропетровська має понад вісім тисяч. Фінансування є страшна диспропорція. Якщо Львівщині виділено на дві тисячі тринадцятий рік триста тридцять чотири мільйони гривень, то на Донецьк один мільярд там, триста мільйонів. двісті. Дніпропетровськ мільйон, там, мільярд двісті мільйонів, там, Запоріжжя дев'ятсот п'ятдесят мільйонів.
За гроші, які отримала Львівщина, можна відремонтувати лише окремі ділянки доріг, кажуть депутати. При цьому уряд декларує, що кошти на ремонт є.
Ми маємо сьогодні лише із спеціального фонду державного бюджету передбачено шістсот вісімдесят мільйонів гривень на Україну. шість мільярдів гривень уряд хоче запозичити у закордонних інвесторів. Ну, мене дивує, де гроші, які ми сплачуємо як е, власники автомобільного транспорту. Раніше цей податок залишався органом місцевого самоврядування, сьогодні він переведений в бензин і він поступає до державного бюджету. От мені дивно, куди, а ця сума невелика, не мала, за оцінками економістів, біля сорока мільярдів гривень.
Тим часом наразі ситуація невтішна. При фінансуванні триста тридцять чотири мільйони гривень облавтодор уже заборгував підрядникам двісті вісімдесят мільйонів. Платежі ще на десять мільйонів зависли у казначействі.
Підприємства, які перевищують ліміт скидів у каналізаційні системи міста, зобов'яжуть збудувати власні очисні споруди або встановити спеціальні дозуючі установки. Так переконують депутати Львівської міської ради. Ці агрегати не тільки вбиватимуть неприємний запах, але насамперед зв'язуватимуть сірководень. Фахівці кажуть, це зменшуватиме руйнівний вплив викидів на міську каналізацію. Причина проста. За своєю дією більшість нечистот нагадує собою кислоту, яка повністю роз'їдає колектори. Степан Грицюк з подробицями.
Депутат Львівської міської ради Юрій Кужелюк говорить, нещодавно підприємство «Ензим», яке звинувачували в поширенні смороду в місті, встановило на виробництві сучасні очисні споруди. Однак, незважаючи на це, неприємний запах у Львові так і не зник. Виявляється, понад нормовими скидами грішить ще не один промисловий гігант. Це добре видно з документів, за якими підприємства сплачують Львівводоканалу додаткові суми.
Пункт перший. Визнали, що ніхто нікого закривати не буде, бо підприємство нам треба підтримувати, а не закривати. Пункт другий, що немає якогось винуватця і що це є проблема комплексна, яка є, ну, яку мають вирішувати всі. Це мають вирішувати і підприємства, які повинні робити очисні споруди і доводити свої стоки до нормативу. Ну, питання дискусії, який цей норматив. Але це питання і міста.
Справа, каже Юрій Кужелюк, навіть у неприємному запахові, насамперед погано очищені нечистоти, які потрапляють у стічні труби, повністю руйнують стінки колодязів. У деяких місцях їх знищено повністю. Це мільйонні збитки та загроза обвалів. Тож тепер підприємства змушуватимуть або встановлювати очисні споруди, або, де це технологічно неможливо, купувати спеціальні дозуючі установки. Спершу в експериментальних цілях дві одиниці придбає та встановить саме місто. Це обійдеться бюджету у шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Коли місто установить установки і будуть відомі результати від оцих дозуючих установок, ну бо це є лабораторія, яка без перерви збирає аналізи. Тоді, я думаю, ми зберемо підприємства ще раз ті, і, ну, на рівні міської влади, і запропонуємо їм вихід. Хочете будувати очисні споруди, от є приклад ензиму, який, ну, вклав там свої гроші. Хочете інший спосіб, а там, де немає місця, є місто, от має такі аналізи.
Перші дві дозуючі установки буде встановлено на Сихівському масиві. Їх планують змонтувати до кінця цього року. При позитивному результаті обладнання почнуть монтувати і на промислових підприємствах міста. Степан Грицюк, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Результати міжнародної співпраці дев'ять балконів у львівському середмісті відреставрували у межах проекту, що втілюють спільно Львівська міська рада та німецьке товариство ГІЗ. Загальна сума відбудови усіх балконів склала майже півмільйона гривень. Тобто кожен з них коштував майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. До оновлення фінансово долучилися і мешканці будинків. Їхня частка у реставрації по півтисячі гривень.
Балкони – найскладніші конструктивні елементи будівлі, адже складаються з різних матеріалів, реставрувати кожен з яких варто по-своєму. А ще всі навісні конструкції, які чекали на оновлення, були на різних стадіях руйнації, тож вимагали індивідуальної архітектурної концепції для кожного.
Найскладнішим був балкон на Дудаєва дев'ять. Це був не тільки балкон, це такий еркер, який завершується балконом. І він, як виявилося, весь декор мав зроблений з роман-цементу. Роман-цемент – це такий камінь, який колись, коли у Львові була фабрика Левинського, це був перелом дев'ятнадцятого-двадцятого століття, продукувався і фактично з нього зроблений майже весь декор будинків того часу. Але фабрика Перестала існувати і, відповідно, втрачено виробництво цього каменю.
Цей камінь для реставрації привезли до Львова аж з-під Праги. Загальна сума відновлення усіх дев'яти балконів становила півмільйона гривень. Мешканці будинків теж фінансово долучились до відбудови. Їхня частка – п'ятсот гривень у кожному. Проте не всі одразу охоче сприйняли цю ініціативу.
Und ich freue mich, also ich denke, dass die Bewohner jetzt, auch wenn sie am Anfang vielleicht zögerlich waren, doch sehr zufrieden sind.
Попри те, що тут мешканці були дуже скептично налаштовані щодо нашого проекту реставрації, то зараз вони дуже тішаться з того, що мають, і бачимо, що вже зараз почали використовувати ті балкони як для сушіння білизни, так і для прикрашання квітами.
Und man sieht ja auch, dass sie ihn schon wieder in Besitz genommen haben und Blumen aufgestellt haben. Für dieses Jahr haben wir uns einundzwanzig Balkons vorgenommen, die jetzt
Відновили балкони на будинках вулиць Краківської, Левицького, Федорова та Дудаєва. Зараз, після завершення відбудови, вже запланована реставрація ще двадцять однієї конструкції на шістнадцяти будівлях. Ці роботи поки на етапі планування. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Загроза страйку. Постачальники будівельних матеріалів на будівництво нового терміналу Львівського аеропорту, а також фірми, що надавали транспортні послуги, збираються пікетувати летовище. Причина – борг у майже п'ять мільйонів гривень. Попри надані гарантійні листи, кажуть обурені підприємці, генпідрядник, який замовляв послуги, досі не розрахувався з ними. Унаслідок таких дій потерпають вісім підприємств Львівської та Івано-Франківської областей. Їх представники кажуть, що втомилися нагадувати донецькій будівельній компанії, яка була замовником робіт, про потребу погасити борг. Постачальники та виконавці вже надіслали лист з проханням про допомогу до президента України, прем'єр-міністра, Верховної Ради та Львівської облдержадміністрації. У них працівники зазначили, що готові до проведення акцій протесту. Кримінальник з великої дороги львівські правоохоронці затримали серійного квартирного злодія, за плечима якого понад двадцять пограбувань. Спіймали зловмисника на гарячому після того, як він обчистив помешкання у Франківському районі Львова. Впіймали лиходія на вулиці Чупринки у Львові після того, як він побував у приватному помешканні. На кримінальника натягли кайданки неподалік місця злочину, коли він йшов з награбованим.
При ньому було виявлено як і речові докази викрадені, також інструмент, який він використовував під час того, як проникав в квартиру для взлому замка.
Серійний злодій з помешкання викрадав ювелірні вироби, фінанси, фотоапарати, мобільні телефони та ноутбуки. Крадені речі у той самий день він здавав до ломбарду, а отримані гроші витрачав на наркотики. До слова, чоловік лише рік тому вийшов з в'язниці, де відбував покарання за квартирні крадіжки. Серед жертв маститого квартирника були як мешканці районних центрів, так і львів'яни. Так мешканець Львова пан Артур пригадує, як прийшов у спустошену злодієм оселю.
Зашел домой, квартира взломана, двери взломаны, в квартире беспорядок полнейший, все вещи разбросаны, телевизора нету. Я сразу моментально позвонил в милицию сто два.
Окрім оселі пана Артура, лиходій побував ще в двадцяти семи помешканнях Львова та Яворівщини. Також правоохоронці перевіряють його на причетність до пограбувань квартир на території міст Стрий, Дрогобич і Трускавець. За фактом міліція розпочала карне провадження. Наразі чоловік знаходиться у слідчому ізоляторі, де очікує на вирок суду.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» урізали зарплату своїм футболістам. Хто залишиться в команді, наразі невідомо. Завтра, двадцять першого червня, зеленобілі вирушать на збір у Словенію. Новоспечений наставник «Карпат» Олександр Севідов визначиться із складом саме на цих зборах. Серед потенційних новобранців зеленобілих – гравці Дніпра, яких клуб планує орендувати.
Визначити, хто залишиться в команді, а на кого розраховувати не доводиться. Це на сьогодні найголовніше завдання керівництва «Карпат». Клуб змушений піти на урізання зарплати футболістам. Із економією згодні не усі. За словами Олександра Севідова, схожа ситуація у багатьох клубів України.
Сейчас, на мой взгляд, наступает переоценка ценностей, потому что завышенные требования некоторых игроков, и я думаю, что, на, на мой взгляд, опять-таки, это искусственно завышенные требования, сейчас они уже многими клубами не могут выполняться. Это непосильная ноша.
Завдання на наступний сезон наразі не сформоване. Спершу потрібно визначитися із кістяком команди, а вже потім говорити про свої плани, каже Олександр Севідов. При цьому, хто із лідерів може покинути Львів, він не зізнається.
Я не могу вам сейчас говорить фамилии. Я лишь единственное, что я вам могу сказать, что я с большим уважением отношусь к футболистам, которые верой и правдой служили Карпатам не один год. И если они примут решение, что они не согласны, либо они примут решение, что они больше не видят внутреннего стимула работать в Карпатах, то, на мой взгляд, мы должны с ними проститься, поблагодарив их за огромный вклад в развитие Карпат. Это действительно так. Но кто сейчас из ребят не хочет идти там, ну, грубо говоря, на понижение зарплаты, я сейчас вам сказать не могу, потому что это очень серьезный, очень сложный процесс для любого человека.
Із дев'ятнадцяти футболістів, які були виставлені на трансфер, покупці знайшлися тільки на двох. Але і вони, на думку керівництва «Карпат», готові викласти значно менше за реальну вартість гравців.
Була пропозиція від російського футбольного клубу стосовно оренди Ігоря Худобяка. Сума звучала п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч доларів. Ви знаєте, відкритий трансфермаркет і навіть приблизне уявлення ви побачите про вартість Худобяка. Одеський Чорноморець звертався до футбольного клубу «Карпати». Мені так сподобалось інтерв'ю пана Керницького, що просто ну, неймовірно. сто тисяч за Худобяка. сто тисяч за футболіста, який вісім років регулярно грає в основному складі одної контракту, одної з кращих команд України. Прийшла пропозиція на Лівана Кенію.
Від Фортуни Дюссельдорф двісті п'ятдесят тисяч євро. Кенія при підписанні контракту сам себе оцінив в два, якщо не помиляюсь, два і три чи два з половиною мільйони євро.
На тренувальному зборі у Словенії Карпати проведуть п'ять спарингів. З ким саме, наразі достеменно невідомо. Там і з'ясується доля потенційних новобранців зелено-білих Євгена Бохашвілі, Младена Бартуловича та Валерія Федорчука, у яких є діючі контракти із Дніпром. Хто ще може підсилити львів'ян, наразі невідомо.
Майже на п'єдесталі львівська шпажистка Анфіса Почкалова зупинилася за крок від бронзи чемпіонату Європи, що триває у Хорватії. Галичанка вибула на стадії чвертьфіналу. Зачохлити шпагу її змусила Рената Кнапік із Польщі. У підсумковому протоколі Почкалова на шостому місці.
Почкалова програла Кнапік із різницею у п'ять уколів, рахунок їхньої сутички п'ятнадцять десять. Кривдниця галичанки фінішувала на чемпіонаті Європи третьою. Ще дві представниці Львова виступили значно гірше. Вони вибули зі змагань на ранніх стадіях. Анастасія Івченко у підсумковому протоколі на п'ятдесятій позиції, а досвідчена Ксенія Пантілеєва – п'ятдесят третій.
Швидше за інших львів'яни посіли перше місце у загальнокомандному заліку юніорського чемпіонату України з веслування на байдарках та каное, що відбувся у Ковелі. У їхньому доробку шість медалей, три золоті та стільки ж бронзових. Нагороди виборювали тільки дівчата.
У категорії дівчат Катерина Лобузінська та Ольга Шостак у заїздах байдарок двійок перемогли на дистанції три тисячі метрів та посіли третє місце на п'ятсот метрів. Чемпіонками України у змаганнях байдарок двійок на двісті метрів стали Оксана Сторожук та Софія Коваль. А пересівши у байдарку четвірку, Катерина Лобузінська, Ольга Шостак, Оксана Сторожук і Галина Коваль знову обійшли усіх суперниць на дистанції п'ятсот метрів. На дистанції двісті метрів третіми фінішували Галина Ковальчук та Марта Галанчук. Ще одну бронзову нагороду двійка Ковальчук-Галанчук виборола на дистанції дві тисячі метрів. У змаганнях юнаків Кирило Федечко двічі фінішував четвертим у каное одиночці на п'ять тисяч метрів та четвірці на п'ятсот метрів.
І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!